Алло!
Так, вітаємо вас, пане комбате. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію, яка є нині там.
Да, вітаю. Алло!
Так, ми вас чуємо. Ви нас чуєте?
Е, я зразу вибачаюсь, бо може погано чути, тут трохи стріляють.
Так, розкажіть про ситуацію, яка нині там є.
Е, яка де є?
В Донецькому аеропорту.
Ну, і ситуація як завжди погана, ну що робити, війна. Якби, ну, зрозуміла ситуація, вони наступають, ми відбиваємося. Вони намагаються нас убити, ми намагаємося їм не дати цього зробити і поубивати їх більше. Якби, ну так от і працюємо.
Пане комбат, скажіть, будь ласка, що використовують бойовики при наступі? Чи використовують вони важку артилерію? Чи є е, в їхньому розпорядженні важка техніка, колісна техніка броньована?
Да, вони використовують все подряд, якби, я не знаю, що вони не використовують, крім авіації хіба що.
Е, без...
Алло.
Так, так, чуємо вас.
Ми, ми, ми вас чудово чуємо, безпосередньо, на диво, до речі. Безпосередньо в новому терміналі зараз присутні сепаратисти, бойовики?
Повторіть ще раз, що в новому терміналі?
Безпосередньо в новому терміналі чи присутні зараз бойовики?
Якщо хочеш, а, блін, а я вибачаюсь, я тут трохи не відчуваю, буду перепитувати третього разу, якби, ну це нормально. Повторіть ще раз, будь ласка, те саме.
Чи присутні бойовики нині в новому терміналі?
Алло, за новий термінал ви щось запитували.
Так, так, чи є там бойовики?
Так, так, так.
Алло.
Чи є бойовики нині в новому терміналі?
Бойовики є в новому терміналі?
А, наші є в новому терміналі, нікуди не збираються йти. Якби всі ці заяви, це така фікція, як і, блін, як і сам товариш Захарченко.
Угу. Скажіть, з'явилася інформація декілька годин тому про застосування бойовиками газу. Це були димові шашки, що це було?
А, ну, те, що там щось застосовувалось, типу газом застосовувалось. Чесно кажучи, я не можу це підтвердити. А це більше може підтвердити хлопці, які...
Скажіть, яка на тепер інформація по поранених, по загиблих?
Поран...
Так.
По поранених чи що ви запитуєте?
Так, поранених, так. Скільки поранених?
Ні, ну поранені є, якби я зараз повну інформацію не володію, тільки тому що, ну, бій ще триває, якби, і поки, поки не знаю, що сказати.
Ну, станом на зараз, на, на, от на півдня, є інформація у вас про поранених і про, про загиблих? Точна інформація.
Так, повторіть ще раз.
Чи є у вас точна інформація станом на шістнадцяту годину по поранених і, і на жаль, загиблих?
Що там станом на зараз? Я, я зразу вибачаюсь, бо зв'язок тут дійсно припоганий, якби я можу перепитувати не раз.
Так, так. Ще раз задати, да, запитання вам?
Як, чи є у вас точна інформація станом, станом на шістнадцяту годину?
Алло, ще раз.
Яка у вас інформація точна по поранених та загиблих?
Алло. Ну, за це я не можу сказати. Запитуйте у Збройних сил, тому що у мене все чудово. Якби є, є проблеми, блін, у хлопців.
Угу.
І, ну, це ці питання до них. Я клікушею не хочу бути.
Я зрозуміла. Сергію, є в тебе запитання ще?
Ні, ні, немає.
Дякую за те, що змогли.
Е, Це, Hromadske, чуєте?
Так, так, чуємо, кажіть.
Слухайте, об'явіть на всю державу тренд року на футболках «Я тащусь із Збройних сил України». І хто скаже, що ми хреново воюємо, хай пойдет і повесится. Так і не передайте.
Ну, власне, вас почули щойно. Ми ж, ми ж в прямому ефірі.
Все, дякую.
Дякуємо вам, дай Бог здоров'я, передавайте хлопцям вітання і нашу вдячність.
Що там, Подолян?
Ну, отже, ну от, що почули, те почули. Командир добровольчого українського корпусу е, Чорний, щойно телефоном з Донець, ну, з, так емоційно поспілкувалися ми.
Так,